Діти у школах Тернополя харчуються за відповідно складеним графіком. Це зроблено для того, аби усі учні отримали гарячі порції і не стояли у чергах. Також окремо складають графік харчування для груп продовженого дня та для учнів 5-6 класів. У меню дітей входять продукти, які необхідні для зростаючого дитячого організму. Це молочні, м'ясні страви, риба, овочі та фрукти.
У їдальні смачно готують, там завжди корисні і смачні страви. Я саме найбільше люблю картоплю та кашу гречану. Також до них я беру курку та сосиску.
Картопляне пюре з котлетою і дуже люблю їсти салат з капусти та буряка. Вони мої найулюбленіші.
Є у шкільній їдальні і страви, які користуються найбільшою популярністю, каже працівниця із багаторічним стажем Орися Костів.
Найбільше вони люблять салат з капусти і салат з бурячка. А з другого вони котлетки саме лучше люблять, товченики люблять, ще що вони у нас таке люблять. І вареники люблять з картоплею.
Навіть якщо би я захотіла якусь там, не знаю, ну може піцу, хот-дог, там такого не продають, тому що це може бути шкідливо.
Сніданки у школах для всіх однакові, а от обід, підвечірок і вечерю дитина вибирає на власний розсуд. Повноцінне харчування – запорука здорового розвитку дитини. Тому, аби не економити на здоров'ї школярів, не зменшувати порції, не ставити обмежень на м'ясні продукти, які останнім часом подорожчали чи не найбільше, було прийнято рішення підняти плату за харчування у школах.
В зв'язку з тим, що продукти дорожчають, м'ясні продукти в основному, стала така необхідність. Тим більше ми хочемо додати ще інші страви у те меню, яке було, і таким чином поліпшити харчування дітей, для того, щоб воно було кращим. Ось, звичайно, що потрібно дещо підняти ціну. Батьки абсолютно всі погодилися.
Вартість харчування учнів в загальноосвітніх навчальних закладах Тернополя на 2017 рік затвердили під час засідання виконавчого комітету 18 січня. Подібне рішення приймають щороку після завершення зимових канікул. Діти із соціально незахищених сімей харчуються безкоштовно.
Ми харчуємо категорії соціально незахищених дітей. Там і сироти, напівсироти, позбавлені батьківського піклування, і діти, батьки, чиї є учасники антитерористичної операції. Порівняно з минулим роком збільшили вартість харчування. На сьогоднішній день це 12,80. Це ті, яких ми харчуємо безплатно.
Щоб отримати пільги на харчування, батькам або опікунам необхідно подати до навчального закладу відповідні довідки і документи.